Осипчук Ользі Володимирівні перший рекомендаційний лист надала Юлія Петрівна Сидорчук. Це колишня наша директор. Так, ви, мабуть, всі її знаєте, вона багато років пропрацювала. Я, Юлія Петрівна Сидорчук, заслужений працівник культури України. Даним листом рекомендую Осипчук Ольгу Володимирівну на заміщення вакантної посади директора Новоград-Волинського районного будинку культури села Ярунь. Осипчук Ольга Володимирівна з дитинства була постійною учасницею художньої самодіяльності при районному будинку культури, солісткою підготовчої групи народного аматорського хорового колективу, читцем гуртка художнього слова. Яскраво проявила себе як учасниця дитячого зразкового фольклорного колективу «Райце». З 1 жовтня 2015 року, працюючи на посаді директора районного будинку культури, Осипчук Ольга Володимирівна зарекомендувала себе як вмілий працівник, організатор. Наразі є учасницею вокального ансамблю дитячого зразкового фольклорного колективу «Райце», ведучою та солісткою культурних заходів, народних свят, які проводяться в селі Ярунь на терені Новоград-Волинського району та області. Скромна, порядна, користується повагою серед учасників названих колективів художньої самодіяльності, молоді села та колективу районного будинку культури. Прошу підтримати кандидатуру Осипчук Ольги Володимирівни на посаду директора районного будинку культури. Впевнена, що при підтримці вищестоящих органів Осипчук Ольга Володимирівна може бути хорошим професійним директором та проявити свої багатогранні професійні здібності.
Рекомендація у нас від 9 серпня 2016 року. Другий рекомендаційний лист.
Ще один рекомендаційний лист. Колектив
Від членів трудового колективу районного будинку культури.
від членів колектив районного будинку культури, де працює Ольга Володимирівна, подав від свого трудового колективу другий рекомендаційний лист. Колектив районного будинку культури даним листом рекомендує Осипчук Ольгу Володимирівну на заміщення вакантної посади директора районного будинку культури. Із самого дитинства вона була учасницею народного зразкового дитячого фольклорного колективу «Хору «Дзвіночок» Явненської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, виступала як солістка на святах і концертах, які проводилися у будинку культури, тому безпосередньо була знайома з роботою працівників культурного закладу. Ольга Володимирівна, яка наразі виконує обов'язки директора районного будинку культури, працювала на посаді директора лише 9 місяців, але встигла проявити себе як гарний, талановитий, чуйний керівник. Має чудові професійні та людські якості, швидко опановує нові знання, що, безперечно, допоможе їй вправно організовувати Культурно-масову роботу у майбутньому. Крім того, вона бере активну участь у народному зразковому фольклорному колективі «Райце», є учасницею та солісткою народного хору районного будинку культури та ведучою різноманітних масових заходів, які проводяться у будинку культури. За період роботи зарекомендувала себе тільки з позитивної сторони. Ми вдячні Осипчук Ользі Володимирівні за успішну співпрацю та сподіваємося на її подальше затвердження на посаду директора районного будинку культури. Цей лист підписали 6 членів трудового колективу. Одним словом, всі, хто там знаходиться.
У нас 6 там.
Да, це всі члени трудового колективу. Серед них, до речі, заслужений працівник культури України, керівник цього народного хору Лагасюк Юрій Оксентійович.
Далі. Обов'язково у нас є мотиваційний лист, довільна форма.
Ольга Володимирівна подала такий мотиваційний лист на розгляд конкурсної комісії. Метою написання мною даного листа є бажання взяти участь у конкурсі на заміщення вакантної посади директора Новоград-Волинського районного будинку культури, що знаходиться у селі Ярунь. На мою думку, робота у сфері культури є надзвичайно почесною, адже саме культура формує нашу свідомість. Від культури залежать наші ідеали та амбіції, якість і стиль життя та мислення. Робота керівника культурного закладу не є легкою, але, як на мене, дуже цікавою і потрібною. Отриманий мною досвід роботи 9 місяців на посаді директора даного закладу є дуже цінним, адже завдяки роботі я долучилася до багаторічного і невичерпного культурно-мистецького спадку нашого району, познайомилася і співпрацювала з талановитими людьми, виконавцями та майстрами Звягельщини. Впевнена, що отриманий досвід та набуті знання допоможуть мені в подальшому вміло керувати та організовувати культурно-масову роботу у будинку культури. Я отримала базову вищу освіту в Рівненському державному гуманітарному університеті та маю диплом спеціаліста зі спеціальності музичне мистецтво. Успішно пройшла виробничу практику в школах міста Рівного як вчитель музики та соціальний педагог. Маю гарний досвід роботи з дітьми. Орієнтуюсь в культурних та емоційних потребах підлітків та сучасної молоді. Вважаю, що в першу чергу потрібно звернути увагу на роботу з молоддю, адже саме молодь є рушійною силою нашого суспільства. Ця робота повинна полягати не лише в задоволенні культурних, емоційних та духовних потреб молодих людей, але і в створенні умов для її для їх самореалізації, розвитку творчих здібностей, впевненості у власних силах, майстерності спілкування. Для цього варто підтримувати роботу гуртків художньої самодіяльності, сприяти створенню нових, залучати до участі в них молодь, аби кожна особистість, маючи ті чи інші творчі задатки, здібності, змогла проявити себе, відкрити себе для творчості. Цим я і планую займатися, адже на території Ярунської сільської ради налічується молоді в кількості 1001 особа. А це майже третина всього населення села. Наша країна Україна цьогоріч святкує 25-ту річницю незалежності. Вона ще в самому розквіті молодечих сил. Тому я вважаю, що в молодій країні повинні працювати молоді, творчі люди, які мають щире прагнення, аби наша українська культура збагачувалась і процвітала.
Правильно. Вона много ходить, молодежь.
Все добре, але районний будинок культури не залишається в рамках села Ярун. Тут єдине. Також на підтвердження біографії про те, що Ольга Володимирівна брала участь в заходах, вона ще нам дала свої світлини, де вона приймала участь. Я зараз передам вам цю папочку для того, щоб ви передивилися документи. Якщо необхідно, я перелік ось теж даю. Це я так зроблю. Ось це у нас є перелік документів. То сьогодні ми розглядаємо, чи у повному обсязі у нас надані документи і чи відповідає особа тим вимогам, які я зачитувала до керівника комунального закладу культури.
Я думаю, що ви зачитали. Тут я таке
Ви маєте передивитися, ви не можете покладатися лише на те, що ми...
перевірили ще. Раз ви зачитали, перевірили.
Детально почитали, детально показали, подивіться перед
Да.
Ви передивіться просто по переліку.
камерою.
Є, дата сходиться, інформація там.
Ну, це вже я так побачила.
Хай молодежь работає, буде кому ж работать, як не я.
Хорошо, что возвращаются.
Да, да.
Дуже добре.
У нас в Палаці культури взяти.
Я сама молода спеціаліст.
Михайло Іванович вже хор хоче зрозуміти, вже бідняга каже, і шукайте спеціаліста. Ніхто не хоче приходити. Вже 18 років він на пенсії, ніхто не хоче приходити. Приходять, один раз прийшов якийсь парень. Яка у вас ставка? Тоді ще було 1400, зараз трошки підняли. Ці гроші, яка за день на базарі буду мати. На що я буду вас ходити місяць мучитися? Ніхто не хоче йти.
Об'яву треба давати.
Ви розумієте, і тут інша справа, куди будеш заробляти, але мені здається, в культурі має бути якесь покликання до культури, щоб ти отримав задоволення від того, що ти працюєш, а не яку зарплату ти отримаєш.
Об'ява була? Культури, любити треба цю справу.
Ну, і цей стимул теж, якщо будеш нічого не мати, а сім'я за плечами, де його що брати?
Це є.
Ага.
Молода сім'я.
Це вже нам на переправі коней не міняти вже, по-перше, вже теж на пенсії, але хто там 58-59 років, ну ще рік поробиш, дай хоч пенсію заробити нещасно. А їм, біднягам, що ж тут зробити з ним? Це ж молода сім'я, це капець.
Деткам маленьким не расскажешь.
Та ні, ну що ви.
Питайтесь духовно.
Що, якщо вони зараз і кидаються десь, вони учаться, звісно, звичайно учаться, щоб мати на всяк випадок цей диплом. А по дипломах ходять. То біда. То біда, звісно. Не знаю, що вони зроблять, може далі щось трохи. А це що вертається, це тим більше вона там живе, не треба ні квартири, нічого, вона собі все прекрасно.
Закончить.
Затишно, яка ще, мабуть, ще це здорово, що вертається.
Учебный курс вернуться обратно копейки. А заяву ви давали на заміщення посади?
Об'ява, да?
Да, об'ява була де?
І 30 днів було на подачу документів.
В газеті була?
І в газеті була, і на біржі була.
В якому? Лесин край? Лесин край?